Ми ведемо репортаж із найнеочікуванішого місця – з кухні. Всім привіт! Якщо ви плануєте схуднути до літа черговий раз, то це відео явно не для вас. Воно не про модні дієти та марафони, ні. Ми просто розкажемо, що таке здорове харчування, розвіємо деякі міфи про нього, розповімо деякі фішки про певні продукти саме з точки зору сімейного лікаря. Погнали! І перше, з чого почнемо, дієта – то все понти. Зрозумійте правильно. Дієта – це обмеження, дієта – це для нас навантаження. І заганяти себе в рамки на двадцять один день, там двадцять один день їсти, там, наприклад, гречку і ще щось. Не кожен це витримує. Це реальний стрес для організму і це для одиниць. А тому забуваємо про дієти. Харчуватись треба повноцінно. Почнемо, як завжди, з історії. Ви чули про такого чувака, як Певзнер? Це той, що винайшов п'ятнадцять дієт або столів, яких, в свою чергу, назвали в його честь. Наприклад, там болить шлунок – один стіл, болить нирка – інший стіл, а якщо туберкульоз, то такенний стіл з борсучим жиром. А ще ви всі знаєте, що первое – це святое, гаряче – це основа харчування, що ніяк без цього, і це має бути кожен день. Я не буду вам наводити аргументи, що це все лабуда, бо вам це не цікаво. Просто прийміть це як факт, як і те, що Україна на четвертому місці, з кінця, звісно, за рівнем смертності через неправильне харчування. Це наш радянський спадок, з яким ми живемо, і якщо ми від нього не позбудемось, то і далі будемо займати місця у цих сумнівних рейтингах. Ще один аргумент проти дієт. Уявіть себе на місці пацієнта, якого, наприклад, прихопив шлуночок. Він прийшов до лікаря, а лікар такий йому: не можна жареного, пряного, копченого, маринованого, сольоного, солодкого. А пацієнт такий: а що ж можна? А доктор такий: супчик легенький, котлетку на пару, овсяночку там. Питання: наскільки такого пацієнта хватить? Ну серйозно. Чому важливо правильно харчуватись? Справа у тому, що переїдання, споживання надмірної кількості фастфуду, трансжирів, солодощів призводить до обміну речовин, що в свою чергу проявляється діабетами та порушенням обміну холестерину. Останній, в свою чергу, відкладається в судинах, що призводить до інфарктів та інсультів, до передчасної смертності. Як наслідок, Україна лідер різноманітних антирейтингів по рівню смертності. Цікавий факт, що перші двадцять місць у цьому рейтингу займають країни колишнього ес ер ес ер або соціалістичного табору. Великий привіт, Семашко. А тому харчуватись потрібно повноцінно і правильно. І підходити до цього питання необхідно комплексно. І чи не найкраще це вдалося Гарвардському університету? Саме їх підхід, що має назву «Тарілка здорового харчування», ми і хочемо сьогодні вам презентувати. Давайте посмакуємо, що в неї входить.
До речі, про цю тарілку ніхто ще відео не знімав, так що це ексклюзив, вподобайку там ставте.
У Жені Клопотенко є відео.
Де? А він це, ну, на врача кончив? Ні? Ото хай там, ото там. Отож, тарілка здорового харчування – це зображення принципів правильного раціонального харчування у вигляді отакого графічного зображення тарілочки. Давайте її розберемо в деталях. Першими у нас ідуть овочі та фрукти усіх кольорів веселки. Вони мають займати половину нашого раціону. Просто йдете в супермаркет або ще краще на базар і у бабусь купуєте помідорчики, огірочки, капусту, моркву, бурячок. Краще свіжі. Не треба вестись на оцей розводняк з авокадо і насінням чіа. Три дні дристав після нього. Оце ж звідти і пішов той міф, що правильно харчуватись це дорого. Навпаки, їжте те, що росте у вашому регіоні. Ви любите яблуки? Їжте яблуки. Тільки мийте перед цим. Сезон полуниці – їжте полуниці. Сезон ягід – їжте ягоди. Овочі та фрукти – це здорово, і вони мають становити половину тарілки нашого здорового харчування. Сюди ж відносяться різноманітна зелень, петрушка, окріп, салат тощо. От прилетить мені щас за це пунктом типу жри сам свою траву. Але з цього правила є виняток. Це картопля. Цей коренеплід, по суті, є вуглеводами та водою в чистому вигляді і більш нічого. А тому не розглядається як частина тарілки здорового харчування. Споживання його варто обмежити. Та все ж таки, якщо ви його готуєте, краще це робити у запеченому вигляді. І я думаю, не варто пояснювати, що смажена картопля та картопля фрі – це зло у чистому вигляді, і вживання його потрібно обмежити до мінімуму.
Сірка на місці. Він готовий, він зараз вийде. Угу.
Ще четвертину нашого раціону мають бути цільнозернові продукти. Це різноманітні каші або макарони з твердих сортів пшениці. А якщо споживаєте хліб, він також має бути з твердих сортів борошна. Ці продукти містять вуглеводні і мінімально впливають на наш обмін речовин. До речі, традиція жерти хліб разом з макаронами – це також радянський спадок, не робіть так. Чому не варто вживати багато білого м'якого хлібу або макаронів з м'яких сортів пшениці? По-перше, бо це зайві калорії і шкідливий вплив на обмін вуглеводнів. А по-друге, такі продукти сповільнюють перистальтику і можуть викликати закреп. До речі, якщо страждаєте цим ділом, постарайтесь, по-перше, виключити ці продукти з раціону по максимуму. По-друге, замініть білий хліб на чорний або хліб з зернинами чи висівками. Не допоможе, є ще насіння чіа.
Саша.
Наступними йдуть білки. Це наш будівельний матеріал, саме з нього наш організм будує оцю красу. Кроме оцього, це жир. А тому наступною четвертиною добового раціону мають бути білки. І, звичайно, основним джерелом білків є м'ясо. То які м'ясні продукти є корисними?
Це м'ясо птиці, курятина або індичка. Це, звичайно ж, риба. Також підійдуть несолодкий йогурт та яйця. Червоні сорти м'яса також важливі, адже окрім джерел білку, в них також у великій кількості міститься залізо, яке також потрібне нашому організму. Однак їми не потрібно зловживати. А що треба обмежити, це жирні сорти м'яса та різноманітні м'ясні готові продукти типу ковбас. Ну і, звичайно, не забуваємо про рослинні джерела білку, типу бобів, наприклад, квасоля, нут, горіх і так далі. До речі, вживаючи них, ви отримаєте суперздібність топити у власній хаті силами свого ж організму. Навіщо платити державі за газ, якщо можна виробляти свій? Наступні джерела жирів. Ми звикші вважати, що жир – це виключно зло і він несе тільки шкоду. Та це не так. Насправді, жирові кислоти виконують дуже багато корисних функцій у нашому організмі. Перша, найочевидніша – це депо енергії. Це пов'язано з тим, що колись наші пращури, коли бігали за мамонтом, доганяючи останнього, його з'їдали, наїдались від пуза. Це все у них відкладалося трошки в боках, тому що за наступним мамонтом можна було бігати цілий місяць. Інша важлива функція – це участь в обміні вітаміну Д, побудові клітинних мембран та синтезі статевих гормонів. До речі, цікавий факт, що при зниженні жирової тканини до певного рівня в організмі жінки можуть навіть припинитись менструації. А тому жирова тканина для нашого організму вкрай-вкрай важлива. І якщо ми говоримо про жири, що надходять ззовні до нашого організму у вигляді їжі, їх можна поділити на три групи. Перші – це ненасичені жирні кислоти. Їх дуже багато в рослинних оліях, типу оливкової або лляної. Також їх багато в жирних сортах риби, а ще їх можна знайти в горішках. Це основне джерело жирів для нашого організму, і вживати такі продукти потрібно кожен день. Друга категорія – насичені жирні кислоти або тваринні жири. Це вершкове масло, це сало, це жирні сорти м'яса. Вони мають становити лише десяту частину надходжень усіх жирів у наш організм, тому ці продукти варто обмежувати. А третя категорія – це трансжири. Це зло, яке взагалі не потрібно вживати у їжу. Це термічним або хімічним шляхом оброблені жири, вони містяться у багатьох готових продуктах, в тому числі кондитерських виробах. Такі продукти взагалі не варто, ще раз кажу, вживати в свій раціон. І, будь ласка, уважно читайте в супермаркетах готові продукти, які купуєте. Тепер поговоримо про два продукти, на яких колись робили бізнес. Це сіль та цукор. Соль гімалайська.
Виробник Туреччина. Почнемо з солі. Усі чули вираз «сіль то біла смерть», у нашому випадку рожева. Сіль, вона ж натрій хлорид. Речовина, яка для нашого організму потрібна для забезпечення певних його функцій, а шкодить, як і в більшості тарілки здорового харчування, не сама сіль, а її надлишок. Це пов'язано з такою річчю, як осмос. Сіль в своєму складі має натрій, і якщо він потрапляє в судинне русло, він тягне за собою воду, збільшуючи об'єм циркулюючої крові. Остання, в свою чергу, тисне на судини, збільшуючи артеріальний тиск, викликаючи таке захворювання, як артеріальна гіпертензія, яка, в свою чергу, призводить до інфарктів та інсультів та вкорочення нашого життя. Щоб цього не було, солі потрібно вживати не більше п'яти грамів на день. Це еквівалент однієї чайної ложки. Здавалось би, не так уже й мало. Однак ми забуваємо, що сіль є в готових продуктах харчування, які ми купуємо в магазині. Отже, солі має бути не більше п'яти грамів на добу. Але come on, ви багато реально знаєте людей, які сидять і по грамкам міряють, скільки з'їдають за добу солі. А тому проста практична порада. Просто позбудьтесь такої речі, як сільничка за столом. Інший продукт – це цукор. Гола глюкоза. Я зараз не буду розповідати цих тривіальних рекомендацій, не кидайте цукор в каву та чай, розповідати, що він шкодить. Ми і так всі це знаємо. Я вам краще дам пораду читати склад готових продуктів, які ви купуєте. От, наприклад, якщо я вас запитаю, їсти йогурт – це корисно для організму? Всі скажуть, так, кисломолочний продукт. Муа! А якщо уважно почитати і порахувати, скільки в оцій баночці з йогуртом цукру, то вийде ось так. А ще, знаєте, є оця реклама, де там така цьоця худенька їсть зранку пластівці типу худ. Почитайте склад, скільки там вільних цукрів. Будете здивовані. Став лайк, якщо також жереш пластівці з цукром, щоб схуднути. Більше того, цукор ми можемо знайти в найнеочікуваніших місцях. Наприклад, у кетчупі. Гляньте сюди. Серйозно, сам в шоці. В сто грамах продукту двадцять два грами цукру. В пачці двісті п'ятдесят грамів. Кетчуп, я від тебе такого не очікував. Про очевидні джерела цукру типу солодкої води, енергетиків та кондитерських виробів навіть згадувати не будемо. Ще одним важливим елементом здорового харчування є активний питтєвий режим. Постійне споживання простої чистої води значно покращує нашу мікроциркуляцію. Якщо оці двісті мілілітрів води залити у вени, люди називають це капельницею.
Звичайна вода покращує наш обмін речовин, створює умови для нормальної роботи нирок, вбереже вас від теплового удару. Тому виховуємо у себе звичку всюди носити з собою пляшечкою звичайної чистої води. У мене там це, Алла, коротше, оцю воду в фужері оставляє на стінці на ніч, щоб вона там настоїлась, усіла, енергію зарядила. Хоч херет, хз для чого, а потім її п'є. Якось їй треба сказати, що її воду зранку Марсель хлебче. Такі от прості рекомендації. Як бачите, здорове харчування – це не про заборони, ну, за виключенням хіба що трансжирів. Це акцент на здорових продуктах і обмеження потенційно шкідливих. А мордувати себе дієтою, з якої зірвешся через п'ять днів або годин, це не про здоров'я, це якась шаурма з коронавірусом. До речі, про шаурму. Як не дивно, її можна розглядати як варіант здорового харчування. Посудіть самі. Пісний лавашик, знежирене на грилі м'ясо та огірчик, капусточка і все ще інші овочі, що туди додаються. Єдина проблема – це соус, але і той можна замінити, наприклад, несолодким йогуртом. Марсик, в мене для тебе дві новини, хороша і погана. Хороша у нас сьогодні буде шаурма. І ще один важливий момент у здоровому харчуванні – це фізична активність. Вона також необхідна, бо без неї все одно ріпа буде рости. Адже саме фізичні вправи дають нам можливість спалювати зайві калорії. Ми ж розуміємо, що всі ми з вами не святі, і інколи нам хочеться смаженого кабанчика і курки з майонезом. Так от, мінімум по тридцять-сорок п'ять хвилин фізичної активності помірної інтенсивності в день нам дуже і дуже будуть допомагати. Така от тарілка здорового харчування. Дуже класним моментом у ній є те, що вона наочна. Її можна роздрукувати і розмістити в себе на холодильнику або придбати у вигляді отакого гаджету. Як резюме, дієта то важко і виснажливо, а Певзнер лох. два. Харчування має бути повноцінним та різноманітним. три. Харчування не мають бути каторгою, адже примусові обмеження викликають виключно протидію. чотири. Їсти можна практично все, окрім блідих поганок, звісно. Але деякі продукти варто обмежити. п'ять. Здорове харчування варто поєднувати з фізичною активністю. Отаке відео у нас вийшло. Харчуйтесь здорово, будьте фізично активними, всім більше доказового харчування. Па-па!